Продаж комфортних будинків в Ужгороді. Вони розташовані в мікрорайоні Садовий, який дуже затишний та розташований неподалік від центру. До речі, тут є центральна каналізація, що дуже-дуже рідкісно в цьому районі. Будинки площею 130 квадратних метрів розташовані на ділянці площею 3,6 соток. Йдемо до детального огляду. Тут нас зустрічають відкатні ворота, є паркомісця на два авто, територія повністю вимощена бруківкою та озеленена. Сюди є газон насаджений. По будинках. У будинку є три кімнати, два санвузли, кухня, хол та окрема котельня. Будинки побудовані з цегли 38 см паротерм, утеплені якісною мінватою 10 см. Вікна всюди йдуть алюмінієві, є гранітні підвіконники. Додатково встановлені якісні вхідні двері. Йдемо глянемо ще задню територію будинку. Тут у нас велика тераса, яка викладена плиткою, повністю так само озеленено територію, всюди зроблено дренаж. І дивіться, які великі-великі роздвіжні двері. Роздвіжні двері, з яких ми потрапляємо в кухню, хол. У будинку всередині зроблено чорнова стяжка підлоги, цементно-піщана штукатурка стін, заведено базово всі комунікації і є вивід під камін. Ціна будинку на такому етапі, як зараз, 130 тисяч доларів. Записуйтесь на перегляд.